Jaya Jaya Gopal Jaya Jaya.
Це була неймовірна зустріч діток з Тривікрамою Свамі Махараджем. Як дітки, так і Махарадж були дуже щасливі.
Hare Krishna, Hare Rama, Rama Hare Hare.
Відчуваю натхнення діток, Тривікрама Свамі хотів співати ще, ще. І це був такий обмін любов'ю. Це було неймовірно.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna. Oh, Hari Hari
Діточки задавали багато питань, також стосовно Шріли Прабхупади у Тривікрами Свамі.
Ще питання? Ніхто не може, ні навіть вчені не можуть порахувати, скільки в всесвіті.
Hare Rama, Rama Rama.
Було дуже багато майстер-класів, пов'язаних зі свідомістю Крішни. Тут дітки вчаться готувати гулаб-джамуни.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Стало вже доброю традицією проводити абхішеку божествам, щоб дітки умивали божества. І божества Шрі Шрі Нітай Надія Біхарі приїжджають на ретріт, на дитячу програму, щоб дозволити діткам їм служити. Дітки були такі щасливі. Це саме очікувана подія для дітей. Вони дуже-дуже чекають на це, щоб, щоб у них була змога умити божества, послужити їм, поспівати кіртан.
Також не забули звернути увагу дітей на здоров'я. Була така чудова йога.
Головне правильно робити. Червоне. Так, в другу сторону.
Квест «Аватари Господа» захопив серця дітей, а також зосередив їх на лілах Господа. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Для глядачів теж квест. Відгадайте, які ліли Господа тут розігрувалися.
Яка маленька рибка. Я маю захистити її від хижаків.
Господа Вішну. Давайте спробуємо подивитись, що з нею станеться.
Надо глаза закрыть. Зашимуриваем глаза и внимательно-внимательно.
Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама.
Shri Krishna Chaitanya Prabhu জীবে দয়া করি।
У цьому місці.
Подивіться на мене, я підкорив усі три світи. Стати великими, як я.
Про духовні істини, про нашу духовну природу і наше призначення.
Духовні істини, призначення. Ти знову говориш, можу досягти всього цього сам, без їхньої допомоги.
Ти порушив порядок карми.
Ріба! Нрісімха, парато Нрісімха, ято, ято,
শিখায়ে শরণাগতি ভকতের
Джай Джагадіша Харе.
অত্যন্ত দুর্লভ প্রেম করিবার দান। শিখায়ে শরণাগতি ভকতের প্রাণ।
Мы станем бессмертными.
Ніхто! Чуєш, ніхто не зможе. Стій, Варако! О, матінко земля! Ми повинні бути однією командою. На рахунок три. Один.
До Сварга Локи! Харібол!
Хто це? Це ж моє військо! Нам потрібно звільнити світ. Зброя! Є сила, є команда, є дружність. А Рама – це сам Господь. Хвостики. Оп, оп. Ми можемо послужити Рамі. Знаєте, що для цього потрібно? Нам потрібна віра. Знаєте, у що віра? У те, що ім'я Рами настільки могутнє, що може перемогти будь-що у цьому світі. Ви у це вірите? Точно! Взяти каміння, написати на ньому ім'я яке? Правильно! І викласти це каміння, бо воно буде плавати, якщо ви напишете правильно з вірою це ім'я. Зброю. Чекаємо каміння, пишемо на ньому Рама. Тримаємо в руці, тримаємо в руці. Ура! Ура! Тихо, тихо!
Рамо, тобі ніколи мене не перемогти, бо я король Ланки.
Стріляй! В серце! Да! Ура! Рама переміг! О, Рамо, благослови нас на подальший путь. Прошу тебе.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Нашли клад!
Hare Krishna, Hare Krishna.
Велика подяка організаторам дитячої програми на ретриті Нітай Гауранга, також усім акторам, які приймали участь у квесті, і педагогам, які проводили чудові майстер-класи. Ви занурили дітей у свідомість Крішни. Вони поїхали додому з вайшнавськими самскарами. Дякуємо вам.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.